Сьогодні Миколаївська міська рада провела онлайн-засідання чергової тридцять сьомої сесії. Депутати розглянули низку важливих питань, серед яких звернення до президента України та уповноважених посадовців з питань військовополонених і зниклих безвісти захисників. Що це означає та яке рішення ухвалили на сесії, дивіться далі. Сьогодні Миколаївська міська рада провела онлайн-засідання чергової тридцять сьомої сесії. На порядку денному були земельні, бюджетні та інші поточні питання життєдіяльності міста. Одним із перших розглядалося звернення депутатів міськради до президента України.
Пропонується до розгляду проект рішення С Г С сто десять про звернення депутатів Миколаївської міської ради восьмого скликання до Президента України, Голови Верховної Ради України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння визволенню їх з полону.
Доповідачкою по проєкту рішення виступила депутатка Миколаївської міської ради та голова фракції «Європейська солідарність» Олена Кісельова.
До нас, як депутатів, і на адресу комісії звертаються родини полонених, родини військових, які станом на зараз рахуються як безвісті, ті, ті, які безвісті пропали. Рішення стосуються не нашої можливості безпосередньо впливати на процес визволення із полону, оскільки цим займаються спеціальні уповноважені органи. І ми, як всі громадяни України, коли такі події визволення відбуваються, радіємо разом з усіма і розділяємо таку радість повернення. Але ми і з вами, як громадяни, як депутати Миколаївської міської ради, маємо кричати про полонених.
Також Олена Кісельова висловила сподівання на толерантне ставлення і повагу до родин військовополонених та зниклих безвісти захисників, коли вони звертаються до органів влади з будь-якими питаннями. За її словами, такі родини мають відчувати всебічну підтримку.
Кожної неділі в місті і в багатьох містах країни відбувається акція щодо звільнення з полону. І останнього разу в Миколаєві там стояла дівчинка, дуже маленька, з плакатом, просто з такою назвою «Рабство починається з мовчання. Всюди кричи про полонених». Тому наше таке звернення, воно на підтримку родин, на підтримку військовополонених, на, про те, що їх не забувають, про те, що в двадцять першому столітті є людоєдська країна, канібал, яка утримує людей в полоні внаслідок своєї збройної агресії.
Від депутатів не надійшло жодних питань та уточнень, тож міський голова Олександр Сєнкевич виніс проєкт рішення на голосування.
Колеги, я прошу підтримати звернення. Прошу винести, якщо немає альтернативних коригувань, пропозицій і так далі.
Не бачу. Тоді прошу винести проект рішення С Г С сто десять на голосування. За тридцять три, проти нуль, утримались нуль, разом тридцять три. Рішення прийнято. Дякую, колеги.
Таким чином, рішення було прийнято одноголосно, тож Миколаївська міська рада офіційно звернеться до президента України та уповноважених осіб із закликом зробити все можливе для визволення полонених захисників та захисниць, аби усі українці якомога швидше повернулися на рідну землю. Катерина Рупташ, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.